Всім привіт! Значить, така от блок на ремонт. Е, показую, е, що не так, бо е, поки що займатися нею не буду, якби черга дійшла, но е, відкладу на невизначений термін е, по тій простій причині, що, бачите, е, ну, по-перше, плата, ну, якби не є потужна, вона маленька, слабенька. Е, по-друге, ось е, тут вже ковиряли її до мене, і вона прийшла отака, от вся це видерто отам, аж з доріжками. Тобто треба е, мати таку саму, щоб швидко е, знати, що куди тут має бути і які елементи куди як підпаювати. Ось. Е, крім того, що враховуючи, що згорів, вистрелив оцей от конденсатор, який стоїть паралельно тому транзистору, а транзистор е, качає оцей трансформатор, і транзистор, звичайно, що згорів, то є ймовірність, е, що отут той трансформатор теж е, або від горину має е, вивід, або їй теж, можливо, згорів. Ось цей от. Про нього теж немає зовсім ніякої інформації. І в мене немає навіть похожих таких блоків, такої потужності малої, щоб це все подивитися. В ідеалі, звичайно, це аналогічний блок, але е, немає його. Тому виходить, що прийдеться. Так, отут зверху ще зараз. А, ні, немає ніякої інформації, зовсім нічого. Тобто, е, враховуючи те, що немає ні схеми, ні нічого, і, напевно, що й немає такого буде трансформатора такого, то це все розігрівати, звідси діставати, це займе дуже багато часу. Е, тільки щоб його достати, тому що бачите, що е, якби не видно слідів, де тут плата прикручена, як тут е, зроблені ці вхідні тиристори. Знизу є ось якби відомий чи невідомий, або просто так, отут е, такий отвір для кріплення, можливо, він бути, може не бути. Отут раз і отут два. Ну, тут, можливо, плата буде закручена, але тиристори отут вони десь знизу там прикручені, по ідеї мали би бути десь отвори під них. Можливо, вони отут, тоді, е, ну, тоді щось трошки не сходиться, вони тут не можуть бути, тому що тут є оце от блок живлення. Але є така нижня, бачите, впадина, і тут є два болта. Якби зроблено, але насправді їх тут може і не бути. Вони можуть бути десь в невідомому місці, як я вже сказав. Далі тут е, транзистори, швидше за все, вони отут в рядок стоять. Чотири штучки. Ось так от може бути. І виходить так, що е, тут теж невідомо, де, де їх буде доставати. Одним словом, з тою платою треба погратися, як і з іншими, хоча вона менша, але по часу вона займе теж е, багато часу. Може там на годину менше, може навіть і ні. За рахунок того, що площа більша, але може бути тут більше різних таких Ех, якихось невідомих е, робіт треба буде робити. Конденсатор якби не здутий, бачите, ніби рівний. Це, це хоч плюс, але все рівно е, з нею прийдеться довго побавитися. Тому таку плату, ну, якби зробити можна, але оскільки вона займає багато часу і вийде трудоємкий ремонт, то я її відкладу, бо є важливіші плати, блоки, які, і які можна е, реально зробити швидше, тому що я вже їх робив, знаю, е, що де і як робити. Єдине, що не вистачає трохи на них часу. Тому так, треба зараз повідомити власнику про те, що трошки, трошки якби не вийде. Трошки, напевно, розстроїться, але можливо щось, якийсь буде альтернативний варіант. Щось, може, знайду похоже, придумаю, бо може і нова появиться. Одним словом, отак от. Тобто, оце в сторону і буду займатися далі блоками.